Привіт, друзі! Вітаю, шановний колектив. Кінець березня. Вже на кінець-то прийшла до нас справжня весна. Сніг весь, який був у мене на дворі, остаточно розтаяв. Трошечки підійшло тепло. Я зробив в недавньому часі таку обновку серйозну для трактора. Його порадував, себе порадував. На цю обновку, хлопці, я чекав 3 роки, дуже мріяв про це, як то кажуть.
Свершилось.
Тому усім приємного перегляду. Починаємо. Ну, як, хлопці, можете бачити, купив я нову резину, ще й не просту, а польської фірми Kabat. Я навіть не сподівався, що мені вдасться купити за мій бюджет дану резину. Ну що, купив я, хлопці, резину 12,4 на 28, про яку мріяв, яка, в принципі, повинна стояти на даному тракторі, а не 11,2 на 28. Зараз, хлопці, разом з вами заради інтересу переміряємо, приблизно представимо до старого колеса, подивимося на різницю між старою і теперішньою резиною по висоті, ну і взагалі. Подивитися, який ефект буде. Ось вам два колеса. Моє 11,2 на 28 і 12,4 на 28. Ну, я думаю, ви в такому самому шоці, як і я. Лише подивіться, в якому плачевному стані просто оцих два колеса. От на цей і на це. Це просто, просто сумасшедша колосальна різниця. Так, це колесо, звісно, вище. Аж страшно робиться, чи воно туди поміститься. Бо в такому положенні зараз, як воно стоїть, воно прямо до буртика До крила, коротше, хлопці. Прямо до крила торкається. Да, резина шикарна, широка. Не знаю, я ніколи, хлопці, ще ні разу резину не ставив, буду пробувати сам її ставити на трактор. Вам цей весь процес покажу. Будемо разом з вами перший раз бортувати колесом. Ну ось такі, хлопці, обновки. Чекав я дійсно 3 роки на ці колеса. Тут теж, хлопці, стоять польські шини 100 міл. Ну, вони вже тверді, звичайно, резина затвердла. В принципі, по боках вона ще така собі, тут вже чисто затверділа. Протектора немає, тут протектор ДНД на 0 практично вже зійшов. ДНД там доходить до 10 мм посерединці. Ну, коротше, остаток протектора 15-20%. І то на них, хлопці, він творив чудеса.
Що вже виросла така пшеничка, ну, сантиметрів 15 буде.
Як можете, хлопці, бачити в попередніх відео, я один город орав. Це, виходить, під кінець року, там суглинок. Після дощу зразу, от вночі падає дощ, я поїхав на слідуючий день, орав на блокіровці, на тих колесах він мені справився. І досить непогано, плюс ще город був зарослений. Нормально. Ну, хлопці, що? Будемо бачити, я думаю, на цих колесах він просто буде монстр. Порівняно, що він на тих робив. Ну і плюс вища висота дасть, думаю, правильно мені швидкість на оранці. Про що я дуже сильно мріяв, щоб в нього швидкість збільшилася чуть-чуть. Хоча б на кілометр.
Ну, подивимося. Хлопці, чому вибрав саме резину Кабат? Просто це случайно вийшло. Поїхав я на металобазу, думаю, подивлюся в сусіднє місто, що там доброго є. От, і побачив свого знайомого, який мені робив мотора, Леонід, привіт, якщо дивишся. І він мені порадив, каже: слухай, я знаю хлопців, які возять нормальну резину з Польщі, подзвони, попитайся, можливо, в них і щось є для тебе. Ну і подзвонив я хлопці, і тут мене вони обрадували і ціною, і наявністю. Ну, я зразу не роздумуючи, кажу: хлопці, грузіть і везіть. Ну все, зразу в той самий день вони мені привезли за хорошою ціною, за що їм велике спасибі. Якщо буде вас, хлопці, інтересувати резина, звертайтеся, пишіть свої номери телефону Viber. Я обов'язково вам відповім. Хлопці просили не називати ціну, тому лише на Viber вам скину їхній номер телефону. Зателефонуєте, попитаєте, чи є в них наявності. В них, в принципі, вся резина на Т25 є. Широка, вузька, ну, в принципі, якщо не забрали ще, бо зараз весняний сезон, самі розумієте. І саме головне, дуже шикарні ціни, хлопці. В магазинах така резина, ви самі знаєте, скільки вона коштує, у них набагато дешевше. <coughs> Отака то штука. Думав, хлопці, взагалі-то я, в принципі, вже замовив, думав купляти резину, це була б або Чехія, або щось подібне. Ну, не Китай точно, бо Китай, куди Китай. От. Ну, але, як то кажуть, підвернулася мені отака резина і гріх не купити було. Одним словом, дякую усім за перегляд, дякую, що дивитеся, коментуєте, запитуєте, що вам буде цікаво. Можливо, не все розповів. Всім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.